Я вам не подобаюсь.
Звісно, не подобаєтесь.
То поясніть, чому? Що я вам зробив? Чим я вас так відштовхую?
Тому що... Тому що ви дратуєте мене.
А ви зі мною? Ви зі мною що робите?
Що я з вами роблю?
Ви – це ненависть.
Так і є. Ненависть.
Я джентльмен.
А ваше серце належить моїй сестрі.
І моє серце належить вашій сестрі.
Та що ви робите?
Скажіть, що я вам байдужий. Скажіть, що нічого не відчуваєте. І я піду геть.
Що я відчуваю? Я відчуваю. О, прошу вибачення.
Дафні!